Вітаю на каналі. Немає світла з учора, хочеться кави. Нашла свою стару кофемолку і буду зараз молоть. І ще сьогодні приготую дуже смачний торт із трьох інгредієнтів: сметана, сахар, борошно, все. Так що залишайтеся зі мною, рецепт я залишу в описанні під відео. Торт на сковорідці, без світла, без духовки.
Для приготування торта надо двісті грам сметани, двісті грам сахара. Так, є. Тепер потрібно це все перемішати і дати, щоб сахар розстав. Бачите, тут зараз такі крупиночки. Ці крупиночки розтануть. Сахар у мене в сметані повністю розстав. От, все розстав. Тепер буду додавати ванільний цукор. І триста вісімдесят, триста вісімдесят грам борошна.
Так, є триста вісімдесят грам. І сюди добавлю одну чайну, одну чайну ложку розпушувача. Так. І все. Тепер гарно все замісить. Я вже цей торт готувала декілька разів. Він мені дуже подобається, от просто. Готується швидко. Інгредієнтів потрібно дуже мало. І тепер зібрати все в кучку. Трошки можна припорошити борошном. Дивіться, яке тісто получилось м'якеньке, еластичне. Воно за смаком чимось схоже на сочники. От якщо ви робили сочники, в тісто додається сметана, і от воно таке на смак, як сочники. Тепер я трошки припилю. Так.
І ось такі получаються листочки. Таке тісто, воно піддається на сковорідці, трошки можна їх підправити. Все, хай жариться. Жариться буквально одну-дві хвилини, як налиснички перевертати. Тепер наступний. Так, викладаю кожний на досточку, хай холоне. Потім переношу на тарілочку. А тут в мене от під мискою лежать накриті шарики, в які я розкатувала тісто. Я її не мила, накрила. Продовжую далі.
Так, поки в мене жариться, я зараз приготую крем. На крем надо сметана і сахар. І також треба, щоб сахар розтворився в сметані. Ну, сметану я вже не додаю в крем багато сахара, тому що тісто дуже солодке. Так, і ванільки зараз. Так, так, пакетик. Хай розтає. Хай мене сахар розтворяється в сметані, а я поки буду далі жарити коржі. Сахар в сметані вже розстав. Так, коржі мої вже охололи. Дивіться, які красунчики. Так. Тепер буду перемазувати.
Так, я спішу, бо я ще домовилась в дві години зустрітися, погуляти по Хрещатику, сходить, може, щось купити. Так що я вже біжу, спішу, у мене півгодини виход, а ще хоч якось треба марафет навести. Мить, мить буду все потім, тому що я вже не встигаю. Якраз поки погуляю, прийду, пропітається. Цей такий здоровий, нічого. У нас всі вихідні є світло, але так уже привикли, що рецепт і при світлі я цей готую. Ну тепер немає гарячої води. З'явилось світло, нема води.
Щось я помалу накладувала, залишається. Спочатку економила. Так, трохи ще сюди добавлю. От, дівчата, менше, ніж за годину приготувала тортик. Мінімум інгредієнтів, а смакота нереальна. Він мені чим-то похожий за смаком на сочники. Це хто з вас любить сочники, хто з вас готує тісто. Дуже-дуже прям смак. І ось такий у мене тортик получився. Так, на часах час десять. Я біжу.
Приїхала пораньше, стою. І сьогодні такий неділя, день такий вже холодний, не такий, як був четвер, там п'ятниця. І починається сніг. І я трошки раніше приїхала, стояла, ждала, ждала, потім вирішила піти купити перепічку. Я дуже сильно люблю перепічки, але я їх люблю тільки зимою. Літом я їх взагалі не їм, не знаю чому, за того, може, що дуже жирні. А от зимою, коли мороз, вони настільки смачнющі, ці перепічки. І я вирішила бистренько збігати. Сніг все сильніше і сильніше пускається, температура падає, стає так досить прохолодно, руки мерзнуть. Зараз я перейду дорогу туди, на Богдана Хмельницького, і там зразу-зразу от за тим зеленим заборчиком продають перепічки напроти ЦУМа. Одна перепічка стоїть п'ятдесят п'ять гривень.
І після перепічки прогулялись, холодно, сніг, спустились в глобус де-факто і міряю брючки. Одні я все-таки вирішила купити. Ви знаєте, так довго без світла ми сиділи, я не знаю, місяця два чи може більше. І за цей весь час перший раз отак вибрали, що все світиться. Є світло аж непривично. Ідеш і якось прям не можеш повірити в те, що все кругом світиться. А тут у нас знову починається зима, снігопад, снігом все замело. Знов така краса. Мені дуже подобається цей парк з воронами. Я не змогла мимо проїхати, не зайти, не сфотографувати, не засняти. Дивіться, яка краса. Тут їх чотири, по-моєму, таких статуеточки, пам'ятники воронам. Дивіться, яка краса. Ну як тут, як тут проїхати і, і не зупинитися, і не прогулятися цим парком? Да. Так. На часах п'ять часов. Я прийшла додому, купила собі спиці два міліметри у мене не було. Так, і сорок сантиметрів. Так, це такі покупочки.
Так, так. Це кремчик. Такі манюсінькі вологі серветочки. Так, шампунь. І рубашка один. Це в де-факто. Ця рубашка щось дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так. А, ще. Це що? Бальзам. Потім брюки. Ось такі. Так, почем вони? Стоїли сімсот, зараз триста. Так, ще одна рубашечка. Так, ця рубашка шістсот гривень. І ще одні брюки. Ну, ці брюки треба перешити. Їх трошки вшити треба. Такі от. Трохи штаніни треба заузити і підробити. Ага, заузить. Яка тут строчечка. Ага, тут подвійна строчка, важко буде заузити. Ну ладно, тоді тільки підроблю. Тобто такі в мене сьогодні покупки. І по дорозі вредна Кока-Кола. Зараз буду готувати вечерю, пекти картоплю з м'ясом.
Тортик пропітався, він дуже м'якесенький і дуже-дуже-дуже смачний. Готується легко. Продуктів мінімум, не треба ні вершкового масла, ні яєць, ні замісів таких довгих. Нічого не треба, не треба взагалі духовка. Ну, готується дуже легко і дуже-дуже смачний. Я його готувала вже, ну я не знаю, мабуть, кожен тиждень роблю цей тортик. Так що, дівчатка, готуйте із задоволенням. Рецепт легенький, простенький і дуже смачний. Крем тут можна любий. І ось моя вечеря. Печена картопля Така смачнюща. І м'ясо. Замариновані бедрышки, горчиця, майонез, спеції. Обмакнула, обваляла і в духовку. Так що всім дякую, хто додивився до цього місця. Всім бажаю гарних, тихих, світлих днів і всього найкращого. Не забудьте підписатися на канал.